Россия готовит ответ на ракетные обстрелы ВСУ Курской области с использованием американских систем «Атакамс». Речь про атаки двадцать третьего и двадцать пятого ноября, когда под удар попали позиции зенитного ракетного дивизиона эс четыреста в районе поселка Лотаревка и аэродром Курск-Восточный. Из тринадцати ракет сбить удалось десять, еще три достигли цели. Откровенно и официально сообщает наше Министерство обороны. В результате атак были повреждены объекты военной инфраструктуры, пострадала радиолокационная станция, легкий получила личный состав, двух человек зацепило осколками. В том, что это были именно «Атакамс», сомнений нет. Минобороны впервые показали сразу несколько фотографий сбитых ракет. Их внимательно изучат специалисты, чтобы найти максимально эффективную стратегию противодействия. Ответ, напомним, Минобороны готовит. В Белом доме, хотя в целом американские комментарии уже мало кому нужны, официально признали, что уходящий американский дед действительно разрешил Украине бить по России дальнобойным оружием. В том, что ракеты на цели в России наводит Вашингтон, ночью признался координатор Байдена по стратегическим коммуникациям Кирби. Адмирал считает, что это безумие не эскалация, а самооборона Зеленского. В Брюсселе в эти минуты проходит экстренное заседание Совета Украина-НАТО. Обсуждают новую реализацию угроз в адрес России. Накануне глава военного комитета НАТО Роб Бауэр объявил о том, что Североатлантический альянс больше не является оборонительным блоком и готов нанести по России превентивные ракетные удары. Начальник штаба Бундесвера генерал-майор Кристиан Фройдинг заявил, что Россия к две тысячи двадцать девятому году, то есть всего за пять лет, планирует нарастить свои военные силы до уровня, который позволит ей совершить любую агрессию, включая нападение на государство НАТО. Он подчеркнул, что в Европе полностью осознают эту угрозу и экстренно готовятся воевать. Новый генсек НАТО Рютте только что призвал все страны Запада изменить ход украинской войны и сделать это до инаугурации Трампа. Глав МИД России Лавров намекнул Рютте, что так сильно можно и не спешить. Вашингтон на Украине хочет оставить все под своим контролем, и приход Трампа к власти не изменит отношение США к ситуации. Также Лавров добавил, что все предложения заморозить конфликт по линии соприкосновения для России не вариант. Те же минские договоренности, просто в новой обертке.
Американская пропаганда распространила видео с анализом того, какие последствия можно ожидать после удара ядерным оружием по Москве.
В пример приводят ракету «Трайдент». По данным американцев, одна такая ракета «Трайдент» сразу три миллиона человек. Еще пять миллионов получат. Всего у США, продолжают они считать, около двухсот восьмидесяти таких ракет, четырнадцать субмарин-носителей с двадцатью «Трайдентами» на каждой. Мощь эквивалентна семидесяти тысячам бомбам, сброшенных на Хиросиму. Время подлета до Москвы две минуты, если запускать из Балтийского моря.
А з приводу того, що ще відомо, так те, що Україна буквально нещодавно завдала потужного удару в Халіно на Курщині. І ми пам'ятаємо, як рашисти скиглили про те, що там неабияка кількість атакамсів поприлітала їм. Ну а сьогодні вони вже вирішили це, в принципі, показати. Так от, у мережі з'явилися кадри уламків атакамс біля аеродрому Збройних сил, сил Рашистської Федерації у Курській області. Але що цікавого, на одному із фото російські воєнкори, які фільмували атакамси, люб'язно <laughs> засвітили З Р К «Панцир». Попрошу колег вивести дану світлину, ви далі можете побачити, бо ми з вами ж розуміємо, що насамперед дійсно таких світлин багато, що ті панцирі видно. Шкода, немає цієї світлини, але, але я думаю, у мережі ви бачили, що з'являється дедалі більше таких світлин, де дійсно видно, що ось лежить уламок від атакамсу, за словами рашистів, ну і на задньому фоні на пагорбі стоїть панцир. Ось така от ситуація. Ну тепер наші захисники ще точніше знають, куди потрібно влучати під час наступних таких от дронових, чи то не лише дронових атак на територію Ер Еф. Але якщо за Петріота говорити на САМС і САМПТІ, дійсно важко збивати це, скажімо так, роздвоєння, навіть не те, що роздвоєння, бо на шість частинок ділиться ось ця балістична ракета, на малі підракети, які вражають цілі, які там хоче Рашистська Федерація, але цілі нам з вами зрозумілі. І тому, звісно, Петріоти з ним не можуть впоратися, так само, як і на САМС. А от ХАТ і ізраїльська система Arrow – це, звісно, дійсно факт. Але, знову ж таки, чи є вірогідність, що нам дадуть таку систему? Ну, я не думаю. Бо якщо їх так мало у світі, то, звісно, ну, як ви думаєте, якщо ми просимо взагалі будь-яку військову допомогу, нам вона через рік буває надходить, то що говорити за ці новітні системи? Україні потрібно буде адаптовуватися до цих ракет, ну і, звісно, Україні потрібно буде розбавля... розробляти щось власне своє, щоб могло збивати це все. Ну а далі ми поговоримо про те, як у Європі почали знову розмовляти про відправку військ до України. Пам'ятаємо, що декілька місяців тому вони підіймали це питання. Ну і зараз у виданні Le Monde також зазначають, що в Європі почали про це говорити після перемоги Дональда Трампа у виборах у Сполучених Штатах Америки в Європі відновилися саме ці обговорення про відправлення західних військ і приватних оборонних компаній до України. Стало відомо Le Monde із джерел. Таким чином, дебати є делікатними і засекреченими, але за інформацією газети, питання про введення сухопутних військ в Україну знову на порядку денному європейських лідерів. Хоча французький президент Еммануель Макрон спричинив сильну опозицію, сформулювавши цю гіпотезу у лютому. Схоже, що із поверненням Дональда Трампа до влади в Сполучених Штатах це питання знову обговорюється. Так, за повідомленням Le Monde, ця тема піднімалася одинадцятого листопада під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Франції. Зокрема, зазначається, що Лондон і Париж не виключають того, щоб очолити коаліцію щодо України. Повідомили у Le Monde британське військове джерело наступну інформацію, я її цитую. Між Сполученим Королівством і Францією ведуться переговори щодо оборонного співробітництва. Зокрема, створення жорсткого ядра союзників в Європі, зосередженого на Україні та європейській безпеці в ширшому сенсі, повідомило Le Monde британське військове джерело. В суботу, двадцять третього листопада, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в інтерв'ю бі бі сі також підтвердив безумовну підтримку Франції Україні. На запитання, чи може підтримка України з боку Франції дійти до відправки сухопутних військ, він відповів, що ми не виключаємо жодного варіанту. Ми будемо підтримувати Україну настільки інтенсивно і так довго, наскільки це буде необхідно. Чому? Та тому, що на кону стоїть наша безпека. Кожен раз, коли російська армія просувається на один квадратний кілометр, загроза наближається на один квадратний кілометр до Європи, додав він. Однак, за словами Елі Тененбаума, дослідника Французького інституту міжнародних відносин, в інтерв'ю Le Monde відправка сухопутних військ була б технічно можливою в разі припинення вогню. Солдати, відправлені Європою, були б спрямовані для гарантування безпеки у цьому районі, зазначають у Le Monde. Ну, з приводу того, що ще зазначається за світові такі новини, так те, що а, наш міністр закордонних справ відвідає Південну Корею з проханням щодо постачання зброї до України. Про це повідомляє South China Morning Post. Про що йдеться? Так те, що українська делегація на чолі із міністром оборони Рустемом Умєровим цього тижня відвідає Південну Корею, щоб обговорити постачання зброї. Очікується, що делегація зустрінеться з південно-корейськими колегами вже в середу та представить список побажань, до якого увійдуть вже і, в принципі, зенітні ракети та артилерійська зброя. Аналітики очікують, що Південна Корея займе обережну позицію щодо військової допомоги після перемоги Дональда Трампа на виборах у США та неодноразових попереджень Росії проти подібних дій.
Південна Корея вислухає прохання України, але навряд чи візьме на себе чітке зобов'язання щодо постачання зброї. Очікується, що уряд займе е, вичікувальну позицію, спостерігаючи за військовою співпрацею Росії з Північною Кореєю, перш ніж ухвалити рішення про свої наступні кроки, прогнозує науковий співробітник Корейського інституту оборонного аналізу Ду Джін Хо. Також ще одна суттєва перешкода поставками зброї – це внутрішня опозиція. Опозиційні законодавці пригрозили оголосити імпічмент міністру оборони Південної Кореї, якщо уряд направить військову допомогу Україні. Вони посилаються на закони, що забороняють експорт зброї до країн, що перебувають у стані війни, без схвалення парламенту. Нагадаємо, що наприкінці жовтня президент Південної Кореї Юн Сок Йоль сказав, що країна може розглянути постачання летальної зброї Україні у відповідь на відправку солдатів К Н Д Р до Російської Федерації. Ну і, звісно, потім вже залучення цих же солдатів до війни, яку розпочала Російська Федерація.